В моєму житті не відбувалося нічого, поки я не зустрів тебе. Тепер в моєму житті кожен день відбувається казка, і кожен день нова, яка краще попередньої. Ім'я казки – ти. Я досі не вірю, як маленькій, крихітній людині вдалося так мене змінити. Ти увійшла в моє серце і змінила його. Сьогодні я подарую тобі сонце, завтра я подарую тобі зірки, післязавтра я подарую тобі місяць. Потім на тебе чекає моя душа і серце. Ти моя мета, моя гавань, мій вогонь вночі, моє сонце. Обійми мене своїми променями, і ми зануримося в океана світла. Ми пропливемо на хвилях щастя, ми злетимо до хмар любові. А потім ми спустимося на золоті піски, взявшись за руки, будемо ходити кришталевими пляжами. Але немає для мене серенади звучніше, ніж ти, ніж твій голос. І як звучить у мені музика, так звучиш у мені ти. Ми звучимо разом з тобою. Ми один чудовий інструмент.
Подібно до птаха летить моя душа, коли ти поруч зі мною. Тепер я розумію зміст слів "виросли крила". Адже якщо твоя кохана поруч з тобою, ти ніби починаєш літати. Є люди, з якими не хочеться розлучатися навіть на мить. Вони як наркотик. Чим більше їх дізнаєшся, тим менше шансів про них забути. Таких людей хочеться осягати, в них хочеться розчинятися. Вони полонять серця і захоплюють розум. Таких людей мало, але все ж вони є. Для мене така людина є ти, і я дуже тебе люблю. Ці дні до кінця мого життя. Хотів би, щоб ти стала моєю дружиною. Вийдеш за мене заміж?